Сили оборони України відійшли з позицій «Зеніт» в Авдіївці після багатьох місяців протистояння. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Рішення ухвалили задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. Заняття «Зеніту» не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. Зараз Зе Ес У перегруповують війська, поповнюють припаси та облаштовують підрозділи на нових позиціях. Щоб розширити логістичні коридори, в районі Авдіївки проводять рейдово-ударні дії. Захисникам у збільшених обсягах постачають боєприпаси. В Авдіївці немає заблокованих українських підрозділів. Президент Володимир Зеленський, коментуючи ситуацію на передовій, наголосив: головне завдання – зберегти життя військовослужбовців.
Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання робити все, щоб захистити перш за все наших людей. І це головний сигнал від мене. Наші військові – це найголовніше, що у нас є. І це і є наша найголовна зброя.
Окупанти використовують в боях за Авдіївський коксохімічний завод фосфорні снаряди. Про це повідомила третя окрема штурмова бригада, опублікувавши відповідне відео. Зараз воно у вас на екрані. Від фосфорних снарядів відбувається загоряння цистерн з мазутом. Отруйний смог розповсюджується всією територією підприємства. Крім цього, удень і вночі росіяни ведуть обстріли з артилерії та ракетних систем залпового вогню. За добу випускають по шістдесят авіаційних бомб, але українські бійці продовжують гідно протистояти противнику. І зараз з нами на зв'язку Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади. Олександре, вас вітаємо.
Вітаю вас.
Олександре, дуже просимо, говоріть, як є, говоріть правду, тому що вся Україна переживає за Збройні Сили України, за всі підрозділи, які під Авдіївкою. Легендарна третя штурмова зараз кинута туди, але давайте все одно говорити і про сорок сьому бригаду, і про сто десяту бригаду, тому що одна з жовтня там сорок сьома, сто десята там вже знаходиться більше року. Скажіть, будь ласка, що відбувається в Авдіївці? Ми бачимо відео з кабами, ми бачимо, як радіють росіяни, що по триста ФАБ вони кидають, і це було за останні три дня. Але ми читаємо, що підрозділи на нових позиціях облаштовуються. І я коли зараз уявляю, як облаштувати ці позиції, я розумію, це потрібно скільки днів, щоб як мінімум ці позиції нові облаштувати.
Так, дуже динамічна ситуація. Динамічна в тому плані, що вона постійно змінюється, а, тому що тиск просто надзвичайний з боку росіян. А, тобто, ну, не знаю, якщо порівняти, до прикладу, з Бахмутом, з вагнерами, проти яких ми протистояли, то тут значно важче, тому що росіяни кидають всю могутність своєї армії, а, яка є, тому що це не тільки там велика кількість піхоти, але й бронетехніки, Еф Пі Ві, каби, фосфор, Гази різного гатунку. Не так багато, але є випадки. Вони не смертельні, але виводячи з ладу людину. Тобто все, що вони взагалі використовували, вони тут використовують. І ну, вони не бережуть нічого, тому це якесь явно у них принципове політичне рішення по цим штурмам.
Ви думаєте, саме політичне, тобто ви там на місці, розумієте, чому росіяни саме за це місце, місто взялися і які можливі перспективи вони бачать далі, якщо досягають своєї мети?
Я чому сказав, я не знаю цього, це просто моє припущення. Просто чому сказав політичне, тому що, ну, скажімо так, часто бувало, коли вони використовували на максимум той ресурс, якого у нього багато. Ну, до прикладу, Вагнера використовували людей, зеків, в першу чергу, і використовували його нещадно, але там нічого було берегти, скажімо так, ну, в їх розумінні. А тут вони під час штурмів втрачають велику кількість броньованої техніки, вони втрачають велику кількість особового складу саме регулярних бригад Російської Федерації та спецназу ГРУ. Тобто це люди, які навчені, це не зеки, це, ну, по факту, частина з них це еліта російської армії, але вони йдуть всі в м'ясорубку. Тому я вважаю, що у них є якась принципова позиція, незважаючи на будь-які наслідки для себе, вони цей, вони повинні забрати. Ми змогли максимально сточити дві бригади Російської Федерації, так, що вони були вже не Б Г, тобто не, немає, не мали достатньо бойової готовності. Проте їм постійно дають резерви, тобто менше не стає ворога. Він втрачає велику кількість людей. У нас нещодавно був день, коли ми знищили особового складу більше всього за день за, за весь рік. Тобто це як такий рекорд, можна кажучи, про нього писав пан Тарнавський ще. Але, ну, менше їх не стає. І тому я думаю, що якщо їм взагалі не, вони не економлять ні на чому, ні на техніці, ні на людях, то для них це все принципово.
Олександре, дозволю, дозволю собі перепитати. Ви не говорились, ви сказали, ми сточили дві бригади, але бригада – це до п'яти тисяч людей. А,
Ну, там трішки різні, розумієте, розуміння бригади в плані української армії, російської, воно відрізняється. Я б не хотів вдаватись в подробиці.
Угу.
Угу.
Мається на увазі, що в інших би випадках без резерву, без додаткових приданих сил, вони б вже не були в бойовій готовності. Але, ну, за рахунок резервів вони постійно на... долучають, долучають нові, нові, нові. І це по-перше. По-друге, дві бригади, але ми стоїмо проти сімьох. Тобто у нас зараз нас штурмує дві, е, два, е, дві армії, по факту.
Ви маєте на увазі дві армії, я зрозуміла, із двох напрямків
Двох напрямків.
Ні, ні, дві армії з двох напрямків, дві армії – це військовий термін, тобто це угруповання, складаючи з бригад.
і... Так, так, і була оперативна інформація від третьої штурмової, що це, зокрема, і сто чотирнадцята окрема мотострілецька бригада, і мотострілецький полк, і е, інші бригади, і сорок перша загальновійськова армія.
Так.
Скажіть, будь ласка, е, з якими суміжними підрозділами ви зараз взаємодієте, і чи встигли ви от за лічені дні, коли вас туди кинули, налагодити цю взаємодію? Вона надзвичайно важлива на фронті.
І чи всього вистачає вам? Ну, принаймні для того, щоб виконувати тактичні завдання.
Ну, я, на жаль, не можу давати оцінку, тому що все ж таки це секретна інформація. Але, ну, так, а вже ж ми співпрацюємо. У нас був великий досвід на Бахмутській кампанії, який ми використовуємо тут. Тому в контексті цього досвіду і в цілому у нас йде співпраця повноцінна. Так, це дуже динамічно. Тобто ми зайшли одразу в критичну ситуацію, грубо кажучи. Вона не стала після нашого, вона одразу, вона в процесі, як тільки ще до того, точніше, як ми заходили, вона вже була критична. І тому все от робиться паралельно, всі процеси максимально мобілізовані в тому сенсі, щоб ні хвилини не втрачати. Тому е, ми з суміжниками працюємо злагоджено. Єдине, що ну, та динаміка і той, е, той ще нюанс зв'язаний з багато нюансів зв'язаних з тим, що багато позицій е, обстрілюються, ну, ворог має можливість обстрілювати майже триста шістдесят градусів, е, не дає можливість сказати, що якась ситуація більш-менш стабільна. Ні, вона дуже динамічна і знаходиться в досить серйозному критичному становищі.
Ну і тридцять секунд по забезпеченню. Чи всього вистачає?
Ну, питання забезпечення тут, ну, логістичні процеси всі працюють. Вони вкрай ускладнені, вони вкрай ускладнені, вони потребують кожну логістичну задачу, це маленька військова операція. Їм часто дуже героїчна операція, тобто потрібні героїчні вчинки для її проведення, але ну, вони працюють, зв'язок є, так.
І чим воювати є? Ви сказали, секретна інформація, але це головне питання, на яке хочуть почути відповідь наші глядачі.
Ну так, безумовно, є, але просто питання тут в тому, в кількості, розумієте, співвідношення один к семи – це дуже серйозне співвідношення. Тим паче, як я вже зазначив, якщо б це було тільки в людях, але е, вони використовують повний весь, е, всю номенклатуру свою військову, яка у них є.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре, за вашу роботу. Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку.